З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, власне, цього тижня Україна представить союзникам план перемоги. Про це раніше перед початком свого візиту заявляв президент України Володимир Зеленський. За його словами, документ містить конкретні кроки військового, політичного, дипломатичного і економічного характеру. Як, до речі, заявляла посол США в ООН, Україна, Сполучені Штати Америки вже попередньо ознайомилися із планом Зеленського, і в Держдепі також підтверджували, що ознайомилися із елементами плану. Деякі американські засоби інформації вже пишуть про деталі, які їм вдалося дізнатися, але все ж таки тут варто оцінювати шанси на його прийняття президентом Байденом, тому що, знову ж таки, в інтерв'ю президент України Володимир Зеленський говорив, що ніхто не змо-, не зможе змусити Байдена сказати так цьому плану. Як ви оцінюєте ці шанси і що він може дати в результаті Україні?
Ну, по-перше, я зазначу, що в повному обсязі цей план з деталями, з конкретикою буде представлений перш за все сам президенту Байдену, президенту Сполучених Штатів, тому що цей план, він предназначений для того, щоб посилити співпрацю між США і Україною, посилити допомогу Сполучених Штатів України. Також цей план буде представлений в повному обсязі кандидатам на посаду президента США і конгресменам. Те, що ви сказали, от хто там був ознайомлений, я думаю, що це загальні тези. І не більше того. А план дороблявся ще після того, як от представниця США в ООН про це заявила. Тому конкретний, скажімо так, остаточний варіант плану буде лише представлений якраз от під час цього візиту. Чи буде він підтриманий? Зараз навколо цієї теми багато різних припущень, іноді навіть спекуляцій і маніпуляцій. Що треба розуміти? Що цей план містить чотири, ну як сказав президент Зеленський в інтерв'ю Фаріду Закарія, кореспонденту Сі Ен Ен, що цей план містить чотири основних пункти, плюс один додатковий на період після війни. Але кожен пункт теж містить різні пропозиції. Це, я б сказав, окремі, кожен пункт – це окремий розділ. І не буде такої ситуації, коли план буде або повністю прийнятий, або повністю відхилений. Ну, ну не буде такого. Цілком ймовірна ситуація, коли ціла низка пропозицій України буде прийнята, підтримана і буде в реалізації вже найближчим часом. Саме на це розраховує українська сторона. Цілком ймовірно, що деякі наші пропозиції будуть відкладені на певний час, тому що треба буде узгодити з Конгресом, Тому що Конгрес ухвалює, наприклад, рішення по фінансовій допомозі, по фінансуванню воєнної допомоги Україні. Наприклад, по деяких видах зброї, можливо, потрібен буде час на те, щоб підготувати їх, виробити, потім передати Україні. Деякі рішення, можливо, будуть ухвалюватись лише новим президентом США. Тому я скоріше передбачаю поетапність виконання цього плану. По деяких ідеях, да, можуть бути розбіжності. Да, це, на жаль, ми це бачили вже неодноразово протягом двох з половиною років війни, коли далеко не всі наші пропозиції і питання, які ми ставили перед партнерами, ухвалювались відразу. Нам доводилось переконувати іноді достатньо довго і по важкій зброї, по системах П П О, по танках, по еф шістнадцять. Але в більшості випадків врешті-решт переконували. І саме от така наступальна дипломатія, яку сповідує президент Зеленський, вона допомагає добиватися цих цілей. Хай не відразу, через певний час. І у нас немає іншого виходу. Нам треба, скажімо так, працювати активно з нашими партнерами, щоб отримати те, що нам потрібно.
Скажіть, будь ласка, ще хочемо процитувати видання The Washington Post і обговорити, що вони написали. Стався надлишок ядерних загроз, пише видання. Путін шукає альтернативу відповіді у разі, якщо Захід зніме обмеження на використання далекобійних ракет Україною. Адже, за даними джерел видання, у Кремлі починають розуміти, що через надто часті ядерні погрози вони починають втрачати свою силу. Ну, знову, чи здогадка видання, чи реально опираються вони на свої джерела, що в Кремлі починають розуміти, що не можна безкінечно і щоразу напередодні передання танків кричати, що буде ядерний удар, потім еф шістнадцять кричати, що буде ядерний удар, і потім, ну, типа, робити це безкінечно. Як ви відреагували на цю статтю? І знову-таки, а яка альтернатива їхнім крикам може бути про ядерну погрозу?
Я, ви знаєте, я спокійно реагую на публікації західної преси. Дуже спокійно, тому що е, ну, є дуже серйозні видання, як, наприклад, The Economist, дуже аналітичні. Є видання, які не буду зараз називати, але ну, чимало таких видань, достатньо відомих, до речі, які можуть публікувати неперевірену інформацію або інформацію, яку на, на, навіть розповсюджує наш ворог. І таке буває, ну, особливо деякі європейські видання. Да. В даному випадку те, що пише Вашингтон Пост, давно обговорюється в експертному середовищі, і тут я буду посилатися на інші джерела, більш, я б сказав, авторитетні і е, конкретні, з прізвищами, а не просто анонімні джерела, як дуже часто пишуть в деяких західних виданнях. Так от, директор Ц Р У нещодавно разом з своїм колегою з Мі шість, британської розвідки, Вони на початку вересня разом виступали в Лондоні, і обидва заявили, що в більшості випадків Росія блефує от цими ядерними погрозами. Да, іноді ризики є. От згадували про двадцять другий рік, наприкінці двадцять другого року, коли після вдалих українських наступів Росії думали, да, а чи не використати, ну, для залякування от, тактичну ядерну зброю проти України. Але тиск з боку США і навіть Китаю зупинив Росію. І зараз теж дійсно девальвація оцих ядерних погроз, вона відбулася. Навіть в Росії про це пишуть. І навіть про кремлівські видання. Але Росія зараз е, теж це розуміє, тому вони намагаються тиснути на, на, і на Білий дім, взагалі на Захід, різними іншими погрозами. Ну, наприклад, там погрозами передати певні види зброї хусітам, які воюють проти західної коаліції.
Да, да. Пане Володимире, дякуємо.
Да.
Продовжимо з вами наступного разу, бо на годиннику одинадцята, час новин в ефірі.
Да.
Дякуємо вам за конкретну інформацію. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.